Всім привіт! Коротенький анонс четвертого Renault Megane. Ви, як завжди, на каналі Avto Razbor. Сьогодні я змінив, у нас був обмін такий, фактично ключ на ключ з моєю доплатою. Це п'ятий Citroen, я змінив на цього красення четвертого Renault Megane дві тисячі шістнадцятого року. Автомобіль вже на реєстрації, не потрібно платити перший облік. І автомобіль з повною сервісною історією, що коли мінялось, що коли робилось, все в ньому тут є. Зараз розповім про автомобіль. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель К дев'ять К, механіка на шість передач, вісімдесят один кіловат на крутій комплектації. Колір синій дипломат, парк пілот, парктрони триста шістдесят, тобто не тільки задні, а й парктрони ще бокові присутні в нього. Камера заднього виду присутня. Далі, колір синій дипломат, я вже сказав, шістнадцять легкосплавні. Комплект нової зимової резини. Зараз покажу. двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. Абсолютно нова на двадцять другого року і на ній минулого року майже не їздили. Полка, шторка присутня, болти задньої кришки не крутились. Автомобіль в оригінальному окрасі, пластики тут не подерті. А всі вікна вкруг оригінал, включаючи лобове вітрове скло. Далі по комплектації легкосплавні шістнадцять, без ключ присутній. Система моніторингу мертвих зон присутня. Фари топові лед Pure Vision. Найкраща оптика, денні ходові присутні, туманки. Тут також парктрон триста шістдесят, адаптивний круїз-контроль. Дуже крута опція, контроль дистанції, адаптивний круїз-контроль, екстрене гальмування. Тут все є. Дуже крута фішка для міста, для траси. Тим більше бачить автомобілі і бачить пішоходів. Крута опція. Далі, без ключа вже сказав, датчик світла, сенсор дощу. Не хотів я їхати вже на карсервіс її знімати, бо записаний на шиномонтаж. Тут амбієнс підсвітка. До речі, підсвітка амбієнс, вона є не тільки на передніх, але й на задніх дверях. Будь ласка. Вона змінює колір. Ви всі знаєте, залежно від... Зараз стоїть спорт, вона червона, так можна змінювати. Бачите, тут також амбієнс підсвітка центральної консолі. Я не хімчистив її, вона отак приїхала, оригінальні Зимові вже коври Renault Megan. Цільний нефарбований кузов, сто вісімдесят один пробігу, отаке ідеальне шкіряне кермо, навігація присутня. Ну, тут, в принципі, далі досить стандартно. Ну і салон Intense в неї, з комплектації Intense. Що буду їй робити? Це чистий шістнадцятий рік. Буду робити полірування, прибирання салону. Більше нічого робити не буду. Якщо вам цікавий цей Меган, телефонуйте. Що власник по ньому сервісував, зараз розповім, це теж дуже важливо. Тут нові гальмівні диски. Задні геть буквально нещодавно поміняні, змінені. Передні змінені були десь там якихось пару тижнів тому також. Гума Michelin літо непогана, вона вісімнадцятого року, але протектор хороший, два сезони вона від'їздить. Далі замінено комплект ремня ролика ГРМ разом з водяною помпою. Оливу не потрібно міняти ще найближчих чотири тисячі кілометрів. Тобто ГРМ замінений, все замінено, оригінальні фари. Автомобіль фінансових вкладень не потребує. Тобто ви купуєте цей Меган і катаєтесь. Є книжка, точніше блокнот з записами, є роздруківка з офіційного дилера. Зараз покажу. Ось є роздруківка по сервісу автомобіля. Весь повний сервіс. сто шістдесят вісім тисяч він приїхав, от сто шістдесят вісім в ньому якраз і змінювали комплект ГРМ, тому що, ну, якби власник побоявся його не змінювати. Тут також записи є заміни мастила в ка пе пе, в двигуні. Е, все повністю присутнє. сто сімдесят шість тисяч. А, так, все тут є, бачите, всі чеки, роздруківки, що людина робила, коли робила і як робила. Захотілося людині ка пе пе автомат, тут рульові тяги міняв він на сто сімдесят сім тисяч. От. Ну і тут заміна на сто сімдесят вісім задніх гальмівних дисків, е, обслуговування супортів, чист-, чистка, покраска.
Тобто, в принципі, все сервісоване. Тому, друзі, так, то мої окуляри сьогодні ремонтував, робив собі нові. Що по автомобілю? Та, в принципі, нічого робити не потрібно. ГРМ, як вже вияснилось, сто шістдесят вісім тисяч він замінив, хоча ГРМ, який стояв тут, він був фактично новий. Так він сказав, але, як то кажуть, для свого спокою він замінив його ще раз. Диски колодки втручання не потребують, автомобіль не фарбований, він на крутій комплектації, камера, парктрон триста шістдесят, автоматичне паркування, система моніторингу мертвих зон, L E D Pure Vision, адаптивний круїз-контроль. Єдине, тут немає лінії, а так комплектація дуже і дуже потужна, ну і немає великого дисплея, не знаю, чи всім це актуально. Без вкладень, з новим комплектом зими, яку я їду зараз поставлю. Та й все, і можна відразу їхати експлуатувати. Літо, ясно, що літо мішеліновське ви заберете собі, я думаю, що ще сезон так точно ви на ньому проїдете. Фарба оригінал, вікна вкруг оригінал, ціна, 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 ціна. Запитуйте в особисті. Всім добра, всім пока.